Це Івано-Франківськ і це Вовчинецький пагорб. Звідти гарно видно весь Франківськ. Тут якийсь велосипед, а ну-ка. Чи можна його торкатись? О, не хоче. Ха-ха. Та я думав на прокат, а воно не. І телескоп, в якому таке можна побачити гори, але зараз хмарно. Але хто не знає, то ось тут. Ось тут Петрос, Хом'як, Синяк, Довбушанка, Сивуля, Велика Сивуля і Гравець, середня, висока. Ось так. А де ж тут Говерла? Ось і Говерла. Найвища в цьому переліку. Після оглядового майданчику тут знайшов якусь стежку. Хочу піднятися трохи вище. Це я, а це Івано-Франківськ. Продовжую штурмувати Вовчинецькі гори. Є стежка кудись вгору, тому йду. Там на горі поле, але звідти нічого не видно, бо ці дерева закривають весь краєвид на Франківськ, і тому я спустився вниз. Мене ці подряпали, пошкрябали кущі. Підемо на той майданчик. Дитячий чи якийсь розважальний, щось там подивимося. <laughs> Мале дитя. Це схоже на мармур. Чи на сіль.
Це Вовчинецькі гори, якийсь тут культурний парк чи щось таке, дитячий майданчик. 550 метрів від зупинки автобусної. І тут багато дітей туди йдуть. Ну, куди діти, туди і я теж. Ну, якась галявина, де багато-багато дітей. Пахне смачно. Це готель, який почав будувати Вірастюк, зелений депутат, найсильніша людина у світі, але сил добудувати в нього вже щось давно немає. І воно стоїть і не працює. Це річка Бистриця. Мабуть, тут все ж можна покидати близько. Це річка Бистриця. Одна з двох, які оточують з боків Івано-Франківськ. Там трохи нижче вони зільються в одну. Річка Бистриця, повторюсь, це Івано-Франківськ.